Привіт! Зараз вже розпочинається сезон передноворічних фотосесій, і ось мої рекомендації, щоб ваша зйомочка вийшла класною. І перше, найголовніше — це вогники. Якщо ми хочемо, щоб вогники на фоні були красивими, з красивим боке, ставте своїх моделей не впритул до ялиночки, а краще підемо ще, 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 ще. Ми відходимо від ялиночки, відкриваємо діафрагму і робимо красиві портрети на фоні вогників.
Погляньте, як красиво змінюється картинка просто за рахунок діафрагми, коли ми її відкриваємо, як класно виглядають вогники на фоні.
І можна використовувати гірлянди не тільки на фоні, але і перед камерою, теж створюючи боке. Створюйте затишок. Новорічні зйомки – це про атмосферу, це про тепло, це про сім'ю. І такі моменти класно будуть передавати якісь детальки, які можна обігрувати, наприклад, шишечки, кульки, книги, де сім'я може сісти, переглянути разом.
Класичні портрети, вони повинні бути, і це класно, але погодьтеся, коли є емоція, коли є рух, це виглядає набагато атмосферніше.
Не забувайте, звичайно, про фото, крупні фото самих деталей, які теж урізноманітнять вашу серію фото. Також звертайте увагу на освітлення, щоб не було, що теплі вогники позаду, верхнє звичайне денне світло синювате, і це не дуже добре. Краще стати навпроти віконечка, буде видно загальну атмосферу, знову ж таки вогники, настрій, і так ваші фото точно вийдуть вдалими з хорошим природнім освітленням. Також пам'ятайте, що сімейні фото це про легкість, тому не змушуйте, зокрема діток, просто рівно сидіти, дивитися в камеру. Це може їх трішечки напружувати, вони можуть метушитися, це їм може не подобатися, тому найкраще давайте якісь дії. Покататися в машинці, знову ж таки почитати книгу, придумайте якусь гру, яку б дитинка могла зіграти з батьками, і цей процес фотографувати. Таким чином фото ж знову ж таки вийдуть живі та справжні. А якщо ви тільки на старті у фотографії і плануєте глибше, більше дізнатись про цю професію, працювати фотографом, запрошую на свій курс, який стартує вже в січні. Ви можете написати мені в Дірект кодове слово навчання, я вам надішлю усі деталі, або ж заповнити анкету, яка вказана в описі під цим відео.